Питання. Скло, складно дійсно коментувати. В принципі, я е, щодо питання НАТО, наприклад, е, мені здається, коментувати питання е, України щодо членства України в НАТО можуть тільки члени НАТО на рівні лідерів. З тих, про кого ви сказали, там немає серед них лідерів, які є членами НАТО. Тому ці люди, я не думаю, що вони впливають на питання щодо України як члена, як майбутнього члена НАТО. Щодо а, територій, е, Україна суверенна держава, і всі території м, належать унітарній державі України. І всі, тому знов-таки про території нашої держави можуть говорити тільки народ України. І ви знаєте, що для нас це червоні лінії визнавати будь-які території, тимчасово окуповані, як території не українські, а російські. Тому знов-таки відповідні представники, про кого ви сказали, обговорюють питання поза своєю компетенцією.